Мої два дідусі були кадровими військовими. Мій прадід Іван по маминій лінії на початку війни служив на Західній Україні, на Буковині, у 45-му артилерійському полку у ранзі старшого лейтенанта. У перші роки війни він пройшов з Західної України на схід, де брав участь в одній з найкровопролитніших битв на території України. Це друга битва за Харків. Загарбники назвали цю операцію «Харківський котел». З того часу і до сьогодні мій прадід вважається зниклим безвісті. Мій дід Володя з козацьким прізвищем Осадчий 782 дні стояв у зовнішньому колі блокади Ленінграда. Він отримав численні поранення, але залишився живим. І багато років поспіль нам, онукам, розповідав про жахи війни. Ми дякуємо нашим дідам за відвагу, за перемогу. Без них не було би нашої вільної України. І миру нам всім.
Встигни сказати дякую.